Доброго дня! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Він у нас сьогодні буде романтичним, загадковим, містичним. Поговорити ми будемо про замки та фортеці. Немає жодної казки про принцес, де б події не розгорталися у казкових замках. І художники з задоволенням зображають їх неперевершені башти, вежі і міцні стіни. Але всі ці замки існують у реальному світі. Подивіться, будь ласка, на європейські замки і спробуйте знайти, що спільного вони мають. Кожен замок – це перш за все фортеця. Недарма дістатися до принцеси було вкрай важко, адже вона жила у справжній фортеці, а часом її ще охороняв і дракон. В часи середньовіччя, а саме тоді і були побудовані ці споруди, необхідно було дбати про свою безпеку, адже війни за територію не скінчалися майже ніколи. Саме тому всі замки фортеці мають спільні риси, які роблять їх неприступними. Отже, по-перше, всі замки масивні, великі. Вони вміщували велику кількість людей, які обслуговували або феодала, або князя, або якого, якусь багату заможну людину, кому належав цей замок. Чіткість ліній і форм. В основі замку лежать чіткі геометричні фігури, і це видно. Непробивна товща стін. Стіни в замках надзвичайно товсті для того, щоб не можна було пробити їх навіть при а, попаданні ядер. Маленькі вікна. Вікна в замках існували для того, щоб туди можна було висунути гармату або рушницю і зробити постріл, а не для того, щоб милуватися краєвидами за вікном. Обов'язково наявність сторожових веж, з яких спостерігали за ситуацією навколо території замку. Ну і, звичайно, це важкі підступи, рів чи скеля, чи взагалі були такі випадки, коли замки будувалися просто на острові, щоб з усіх боків замок був оточений водою.
Наша рідна країна, без сумніву, є частиною європейської культури. А отже, на нашій території також мають бути середньовічні замки. І вони є замки України. Ми маємо їх знати, ми маємо ними пишатися, адже вони дійсно чудесні. Тож знайомтеся, сім дивовижних замків України. А Кам'янець-Подільська фортеця або замок. Знаходиться, ну, зрозуміло, в місті Кам'янець-Подільському. Дивимось, важкі стіни, маленькі вікна, чудові башти. Все, про що ми тільки що говорили. Меджибізький замок знаходиться в Хмельницькій області. Ну, тут фортеця фортецею. Подивіться, які укріплення. Спробуй їх взяти. Жодна принцеса не дочекається свого принца, якщо він буде штурмувати такий замок. Хотинська фортеця. Ну, це вже фортеця в чистому вигляді. З одного боку вона а, омивається <clears throat> Дністром, а з іншого а, неприступні міцні стіни. Замок Любарта в місті Луцьк. Олеський замок у Львівській області. Подивіться, на високому пагорбі. Також має дуже міцні стіни. Замок Паланок у місті Мукачево. Ось вам приклад масивності замку. Замок графа Шенборна у Закарпатті. Ну, мабуть, із всіх замків цей найбільш такий, скажімо, <clears throat> живописний, романтичний. Да? В такому віконці можна навіть побачити і бал. А, надзвичайно красивий замок графа. Ну, ви вже, мабуть, зрозуміли, що практична робота ваша сьогодні буде пов'язана із зображенням замку. І це дійсно так. А я хочу, щоб ви проявили себе як художники-архітектори, або як художники-мультиплікатори, і вигадали власний замок, зробили ескіз цього замку. Ваша робота буде графічною. Ви можете її виконати будь-якими графічними засобами, як то простий олівець, чи фломастер, чи гелева ручка, чи звичайна кулькова ручка. Можливо, вам захочеться попрацювати тоненьким пензликом і чорною фарбою.
Все за вашим вибором. Єдине, що ви маєте дотриматись тих вимог, які ми тільки що з вами розглянули при будівлі замків. Обирати формат можете також на ваш розсуд, в залежності від того, чи більш горизонтальний буде ваш замок, чи більш а, вертикальний, тобто буде він високим. Ви можете, звичайно, подивитися на зразки, які існують, але мені б дуже хотілося, щоб ваш замок був саме вашим, неповторним. Попрацюйте, будь ласка, не лише з лінією. Я хочу, щоб були і штрихи на ваших роботах, і плями, щоб ви розібралися з темним і світлим, тобто ваша робота була дійсно графічною, щоб це е, був, ну, ескіз, але цей ескіз був завершеним. Ну, як, наприклад, ось ці зразки, які я зараз вам демонструю. Я бажаю вам успіху, бажаю, щоб ваш замок був міцним, таким як ваші знання і вміння. І бажаю, щоб принцесам вашим, в ваших замках було безпечно. Ну, а ми з вами зустрінемось через тиждень, і я вже побачу ваші неперевершені архітектурні ідеї. До зустрічі!